День виборів у Німеччині уже прозвали виборчим землетрусом. Пласти політичного ландшафту помітно зсунулися, якщо вірити результатам екзитполів. Партія Ангели Меркель втратила чимало прихильників, утім це не завадило їй стати переможницею цих виборів. Четвертий строк на посаді канцлерки Меркель забезпечено.
Wir haben einen Auftrag, eine Regierung zu bilden, und gegen uns kann keine Regierung gebildet werden.
Ми уповноважені сформувати уряд, а проти нас не може бути сформовано уряду.
Виборчий землетрус сильно вдарив по соціал-демократах. Вони досягли власного історичного дна, впали до близько двадцяти відсотків. Такої поразки тут у штабі не очікували.
Сьогодні важкий і сумний день для німецької соціал-демократії. Скажу відверто, ми не досягли нашої виборчої цілі.
Соціал-демократи могли б сформувати коаліцію із політсилами Меркель, утім одразу ж після виборів заявили, що віддають перевагу опозиційному табору. Інакше опозицію очолила би правопопулістська альтернатива для Німеччини, яка палко святкує свою першу парламентську перемогу і оголошує прямим текстом полювання на Меркель.
Ми будемо полювати на пані Меркель чи на кого б там не було.
Така риторика на ура сприймається в таборі АдН. Правопопулісти стануть третьою найбільшою силою в парламенті, але працювати з ними ніхто не хоче. До урядування їм шлях закритий, так само, як і лівим. Тож найімовірніша коаліція у новому парламенті – Союз Ха Де Ес Ха Ес Ес на чолі з Меркель, зелені та вільні демократи.
They are a tried and tested team. They've done it before. Alone, they can't do it. Not enough seats here. But with the Green Party, yes, we could actually look for the very first time at a Jamaica.
Нова коаліція означає і призначення нового міністра закордонних справ. Ним може стати або представник зелених, що дружні до України, або вільних демократів, які були готові до поступового зняття санкцій з Росії в обмін на примирення на Донбасі. Утім, і за соціал-демократа Зігмара Габріеля, партія якого також виступає за поступове скасування санкцій, в українському питанні переважав курс Меркель. Погана новина для України на цих німецьких виборах – табір партій, які сповідують лояльну політику до Росії, суттєво побільшав. Чотири із шести сил переможців більшою чи меншою мірою виявляли лояльність до Кремля. Хороша новина полягає в тому, що друзями України та різкими критиками Кремля в німецькому парламенті залишаються зелені. А допоки країною керує Ангела Меркель, урядовий курс в питаннях дипломатичного врегулювання конфлікту на Донбасі, збереження санкцій щодо Кремля та невизнання анексії Криму не повинен змінитися.